Привіт, дорогі друзі! Сьогодні моє відео щодо плюсів та мінусів. Власне, мінусів – це основне Німеччини, тому що про плюси багато говорять, менше говорять про мінуси. Я сьогодні чесно вам розкажу і про те, і про інше. Ми будемо говорити про те, як Німеччина приймає українців, що українці, відповідно, на що українці можуть претендувати на території Німеччини і чому там є мінуси. Ви знаєте, ті люди, які перетнули кордон з Німеччиною ще в березні, їм дуже пощастило, тому що вони змогли отримати тимчасовий захист, прихисток у Німеччині, їх розселили доволі непогано, вони отримали квартири, в яких вони живуть за рахунок держави. І в Німеччині одне з найбільш, одна з найбільших фінансових допомог, власне, у Європі. Це близько чотириста євро на людину. Це, ну, хороша допомога, коли ти не платиш за житло і коли ти ще отримуєш по чотириста євро для того, щоб прожити в Німеччині, це дуже і дуже круто, я вважаю. Але е, ситуація така, що багато українців, вони не поїхали тоді у, до Німеччини, вони зараз ще до цього часу в Україні, можливо, на звільнених територіях, де не є комфортним залишатися, тому що немає ні опалення, ні води, ні світла, нічого, і намагаються виїхати. Ну, власне, в Києві зараз так само, у нас немає ні світла, ні опалення, ні води сьогодні. Ну, це не значить, що постійно, слава Богу, наші служби це відновлюють. І, але, ну, ми розуміємо, що да, ракетні обстріли можуть бути далі, і ситуація може погіршуватися, зима тільки почалася. І якщо ви на сьогодні розглядаєте саме Німеччину, я вам хочу сказати, що вас може очікувати. Перше, Німеччина зараз приймає українців лише у двох своїх землях. Тобто, якщо ви вирішили сьогодні поїхати до Німеччини, у вас немає там житла, у вас там нічого немає, ви хочете скористатися допомогою. Це значить, що ви можете приїхати до Берліну і вас звідти направлять в ті землі, які ще приймають українців, і поселять у таборах для біженців. З тих умов, про які я знаю, в цих таборах, спілкуючись з нашими українцями, які там перебували доволі тривалий час, це декілька місяців, я вам чесно скажу, умови не дуже хороші. Не дуже хороші, саме в таборах для біженців. Тому, якщо ви плануєте поїхати до Німеччини, найкраще, що ви можете зробити, це наперед через своїх знайомих, друзів знайти житло, де би вас прийняли. Далі вже поїхати конкретно в це житло, прописатися і з цього житла, незалежно вже від того, яка це земля, отримати цю допомогу. Та?
Мати житло – це основне. Тому що через табори для біженців можна, але це дуже-дуже складно. Так, ви отримуєте там прихисток, у вас буде житло, у вас буде харчування, але умови будуть, ну, не найкращі. І знайти потім житло постійне, яке би вам оплачувала держава, буде дуже і дуже складно. Зважайте на це. Допомога, так, вона залишається, вона хороша, вона одна з найбільших в Європі, але є такий момент. Друге, на що вам треба звернути увагу. Німеччина – це країна е, правил і принципів. І ви, знаходячись на території Німеччини, будете змушені цих правил дотримуватись. І вони, е, вони не то, що жорстокі, вони просто, от вони такі є, і ви не можете їх не викор... ну, якби не дотримуватись. Наприклад, правило номер один – діти в Німеччині, які перебувають, в них обов'язково, вони обов'язково мають ходити до а, школи. Обов'язково. Ви не зможете на території Німеччини продовжувати навчання онлайн в українській школі. Точніше, як зможете, але ви це зможете робити тільки у вільний від е, тієї школи час. Якщо в Польщі, наприклад, ви можете вільно е, продовжувати відвідувати українську школу онлайн, то у Німеччині цього буде не можна зробити. Німецька мова при цьому складна, і діткам е, доволі е, складно там е, якби розуміти, да, той матеріал, який подається, на це зважайте. Другий момент. Так, вам будуть платити ці чотириста євро, але зважайте на те, що ви мусите робити те, що вам кажуть. чотириста євро платить Джоб-центр, і вони зацікавлені в тому, щоб ви не просто проїдали ці гроші, а або приносили користь державі, що буде дуже складно, тому що ви навряд чи знайдете роботу в Німеччині, або е, інтегрувалися, вивчали німецьку мову, і вас обов'язково направлять на курси німецької мови, яка, які триватимуть з понеділка по п'ятницю протягом року. Року. Ви цілий рік з понеділка по п'ятницю будете вивчати німецьку мову. І там не можна так, що я сьогодні не хочу, я сьогодні не прийду. Ні. Тобто, ну, якщо ти не прийшов, то має бути дуже поважна причина, чого ти не прийшов на курси. Тому на цей момент так само зважайте. Знову ж таки, для когось це перевага, я би залюбки, наприклад, на такі курси походила, а для когось це недолік, да? Якщо там їде вже жіночка там сімдесят-вісімдесят років, її змушують там з понеділка по п'ятницю вивчати німецьку, а вже, ну, голова так не працює на вивчення мови, то це може бути суттєвим недоліком. Який ще момент я вважаю недоліком? Це момент, що ви не можете полишати країну, якщо у вас є дитина, яка навчається в школі, ви не можете протягом навчального року полишати країну. Тобто в школу так само ходити обов'язково, і дитина не може не ходити до школи. І якщо ви, наприклад, вирішили поїхати до України, ну, колись там в жовтні, в березні, ви не зможете. Вам потрібно буде чекати канікул зимових або, відповідно, літніх, і лише в цей короткий проміжок часу ви можете кудись виїхати, у відпустку чи до України поїхати, в решту часу ви не можете. Ще один важливий момент. Ви знаєте, що зараз в нас починається зима, знову десь починаються, десь навпаки відміняються ковідні обмеження, і у кожного є свій погляд щодо здоров'я дітей і щодо прививок, при щеплень для діток. І якщо ми говоримо про Німеччину, то певні щеплення у Німеччині є обов'язковими. І десь ви без таких щеплень не зможете віддати дитину в садочок або в школу, а десь в яких землях взагалі не зможете перебувати у цих землях. Тому тут будьте обережні. Тобто, якщо ви не хочете, щоб ваша дитина щеплювалась згідно календарем, не хочете, наприклад, щоб ваша дитина отримувала ті ж щеплення від ковіду, Німеччина не ваша країна. Ви не зможете там перебувати, ви не зможете ходити до школи, до садочка, якщо у вас не буде цих щеплень. Це ще один доволі, як на мене, великий мінус, тому що, ну, все-таки в нас в Україні є свобода, да? Ти хочеш щеплюєшся, хочеш не щеплюєшся, ти маєш право вибору. Ти хочеш ходиш у звичайну школу, хочеш в онлайн-школу, хочеш в приватну школу, хочеш вчишся взагалі десь за кордоном онлайн. У нас тут є повний вибір, в Німеччині ви такого вибору не отримуєте. Тому, що я хочу для вас сьогодні донести? Німеччина дуже класна країна в плані виплат, дуже класна. Але є моменти щодо тих правил, яких ви мусите дотримуватись, перебуваючи там. Це перше. І другий момент, якщо ви їдете туди саме зараз, будь ласка, знайдіть для себе житло перед тим, як їхати, для того, щоб ви могли комфортно себе там почувати. Друзі, якщо це відео було для вас корисне, будь ласка, поставте ваш лайк, для того, щоб і інші наші українки могли його побачити, і українці. Будь ласка, якщо для вас корисна ця інформація, яку взагалі я подаю для наших українок, українців, які тікають від війни, підписуйтесь на мій канал, дуже багато ще корисної інформації тут буде. І я прощаюся з вами до нового відео і чекаю ваших коментарів, будемо продовжувати спілкуватися там. До зустрічі!